Ми розпочали екскурсію з хорового класу, і там наших дітей зустрічали тріо бандуристів. І бачили би ви очі дітей, які деякі з них вперше побачили інструмент бандуру, і вони були б просто вражені. Далі ми спрямували до класу теоретичних дисциплін, там, де дітки вивчають музичну грамоту. І ми показали їм портрети наших відомих композиторів українських і показали, як наші дітки навчаються музичній грамоті. Далі екскурсія у нас продовжилась у концертній залі, і дітки було ознайомлено з інструментом рояль. Наш викладач Стрелецька Людмила Григорівна запропонувала до уваги наших слухачів твір власного виконання. І справжнім дивом на першому поверсі для наших учнів, гостей було завітати до класу хореографії. Вони не тільки дивились на танець, а ще й приймали активну участь. Вони танцювали разом. І я вважаю, що їм тут дуже сподобалось в класі хореографії.
То є те, від чого без тями, по-доброму не придирайся словами. Та медицина права, то є те, від чого не болить голова. Ну та виходь і запали іскрою, так, щоб захотіли всі з тобою. Покажи но себе, зірви голова, зірви овації, рви їх навпіл. Тепер давай танцюй, що бентежить тебе? Давай танцюй, та не стійте вже. Давай танцюй, що бентежить тебе? Давай танцюй, та не стійте вже.
А далі ми прямували до виставки класу образотворчого мистецтва. Наші учні підготували для екскурсії малюнки з відомих казок і телефільмів, які кожна дитина знає. Там вони ще побачили поробки, які з предмету ліплення наші дітки виготовляють власними руками. Справжнім дивом для наших екскурсантів було завітати до класу естрадного співу. Там наша учениця Андрієва Марія справді вразила голосом, звучанням композиції. І я бачила навіть іскорку в очах наших гостей. Далі ми зробили маленьку зупиночку між першим і другим поверхом. Там у нас є дуже гарне панно, виконане у стилі петриківського розпису. І ми трішечки коснулися історії цього напрямку художнього, а потім завітали до класу народних інструментів. Наші дітки побачили інструменти баян, акордеон, а там ще знаходились інструменти духового оркестру, це тромбон, туба. Вони побачили там і народні інструменти, баян і акордеон. І учні, троє наших учнів, Маліванець Світлана, Пересада Максим і Зінченко Іван, вони познайомили наших гостей з звучанням цих чудових інструментів. А далі ми спрямували до класу фортепіано. І наш дуже талановитий учень Павлов Марк продемонстрував свою майстерність, як він дуже гарно володіє цим інструментом. Справжнім дивом для наших учнів було відвідування класу гітари. Максютенко Богдан джазовим твором блюзом буквально подарував гарний настрій всім. І ніхто не залишився байдужим.
А наостанок ми завітали до класу сольного співу. І дві наші учениці, сестри Бахматюки Віталіна і Віолета, виконали пісню «Жарт» про апельсин.
У рябого кошеняти завелися грошенята, скік мале у магазин і купило апельсин.
Я вважаю, що наша екскурсія була дуже вдалою.
Я сама музикант, піаніст, веду музику в гімназії номер 1, тому вирішила привести дітей, щоб вони побачили музичні інструменти. Діти ставляться до музики дуже добре, вони її дуже люблять і завжди мене бажають бачити на уроках мистецтва і музики. Вони просять мене, щоб навчити якусь мелодію, я їм дозволяю підійти до піаніно і показую саме елементарну мелодію, і вони одразу з першого разу грають. Грають і одразу можуть навіть всі.
Бандура дуже запам'яталася та гітара.
Да, бандура и гитара.
Ти ходиш до музичної школи?
Ні, я раніше ходила, вже ні.
Не хожу и планирую тоже пойти, но это, наверное, будет для меня слишком сложно. Ну, потому что у меня плохая память, я плохо ну, запоминаю там всякие ноты.
Я сьогодні прийшов на екскурсію, мені дуже тут сподобалося. Що саме сподобалось, гітара дуже сподобалась.
Сьогоднішній захід дуже сподобався. Діти побачили музичні інструменти, які ніде не бачили. І не знаю, коли вони ще побачать ці музичні інструменти. Тому захід прекрасний, просто прекрасний. Людмила Сергіївна у нас молодець, яка організувала нам таку екскурсію.